Пані та панове, вітаю вас на грі в міні-пандемію, пандемію Hot Zone Europe. І сьогодні я зіграю на підвищеній складності і використаю для цього двох інших персонажів, які, власне, у нас ще не були у грі минулого разу. Значить, перший — це у нас спеціаліст по заразі, який може прибирати один кубик зарази, коли ступає на місто, в якому їх два або більше. І спеціаліст по карантинах. Значить, на неї, на міста, в яких вона знаходиться і суміжні з ними, ми не кладемо кубики, якщо це не стосується фази інфекції і фази епідемії. Так, значить, ось у нас двоє персонажів, вони стартують так само в Женеві. Значить, для початку нам треба роздати по три картки кожному гравцю. Перетасовуємо все і роздаємо по три картки. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Далі ми робимо 3 плюс-мінус рівномірних стоси. І на підвищеній складності, окрім того, що ми втасовуємо картки пандемії в кожен із стосів, ми також втасовуємо спеціальні мутації. Я не знаю, що там буде, ми втасовуємо по одній мутації. В правилах зазначено, що якщо ми граємо на підвищеній складності, то по одній мутації в кожен стос, і якщо ми граємо на максимальній складності, то по дві мутації. У нас, в принципі, є можливість і по три затасувати, але втасуємо по одній. Значить, втасовуємо ці мутації. Не знаю, що там буде, це буде для мене сюрпризом. І, власне, давайте перетасуємо ці стоси, щоб створити нашу колоду. Це у нас буде нижній стос, далі у нас буде центральний стос і далі верхній стос. Якось та перетасуємо. Так, подивимося, що у нас у наших гравців. Значить, тут у нас Берлін, Хельсінки і Афіни. А тут у нас Копенгаген, Париж і Прага. Копенгаген, Париж і Прага, начебто все в екран влазить, хоча не певен, що це буде видно, але тим не менш. І тепер, власне, нам треба дізнатися, з яких міст у нас почнеться розповсюдження зарази, які стартові передумови. На ці стартові передумови підвищений рівень складності зовсім не впливає. Так, значить, перше місто, де буде три зарази, це у нас Бухарест. Три зарази направляються в Бухарест.
Далі у нас Відень. Відень теж направляється 3 зарази. Далі у нас 2 зарази направляються в Будапешт. 2 зарази у нас відправляються в Будапешт. Ще 2 зарази в Женеву. Ще 2 зарази в Женеву. На жаль, на початку гри властивість також не діє. На початку гри і під час фази епідемії. Так, це у нас четверте місто. Далі по одній заразі відправляється в Амстердам. Амстердам. І одна зараза відправляється в Київ. Одна зараза відправляється в Київ. Тепер треба визначити, хто у нас починає першим. Знову ж таки, дивимось на населення. Тут у нас Берлін максимум 3,5. І тут у нас Париж 2,1. Берлін у нас найбільше населення серед доступних карток. Значить, починає у нас цей спеціаліст. Спеціаліст. Ну, слухайте, насправді можна доволі непогано полікувати, якщо ми пострибаємо. Значить, він у нас прибирає один куб з міст, на які стає, і там 2 або більше. Значить, в теорії ми можемо 1, 2, 3, 4 і приберемо 3 куби. Давайте 1, 2, 3, 4. І ми прибираємо 3 куби. На цьому хід завершується, всі наші 4 дії. І, о, розтасував одразу епідемія. Це погано. <laughs> Так, перше, ми просуваємо маркер інфекції. Друге, ми беремо нижню карту, на яку у нас йде 3. І це у нас Варшава. В Варшаву у нас 3 зарази відправляється. Це перетасував. Так, і останнє, що ми робимо, це ми перетасовуємо все, що у нас виходило, і кладемо наверх колоди. Не так вже багато карти вийшло. Зараз, якщо Варшава з'явиться, то це буде дуже-дуже боляче. Якось так. Але це була перша карта, і ми ще беремо на руку другу. Це у нас Женева. Женева. І тепер переходимо до інфекцій. Значить, Будапешт. Будапешт. Один йде на Будапешт. І друга на Відень. Друга на Відень. А, на Відень ми не кладемо, тому що у нас спеціаліст каже, ми не кладемо на своє місто і сусідні міста. Окей, на Відень ми не кладемо.
На Відень ми не кладемо. Кінець ходу починає у нас спеціаліст по карантинах. Починає спеціаліст по карантинах. Я думаю, треба в будь-якому випадку лікувати Варшаву. Значить, 1, 2, 3, 4 ми лікуємо Варшаву, тому що вона зараз так чи інакше прийде дуже скоро. Це буде найкраща дія. 4 дії зробили, беремо карти. Івент. Значить, ми можемо подивитися на 6 верхніх карт інфекцій і розташувати їх потрібним нам чином. Ну, я думаю, ми зараз цим не будемо користуватись. І друга карта. О, це та сама мутація. Це та сама мутація. Значить, вона скидається, як тільки ми знайдемо ліки від жовтої зарази. А допоки воно у грі, якщо у нас є 3 жовтих куби на одному місці, нам треба витратити 2 дії в один хід, щоб полікувати там. Тобто, щоб прибрати один куб, нам треба витратити 2 дії замість однієї. Це неприємно. Це неприємно. Так, ну і тягнемо карти. Дві карти. Значить, Варшава, як я вгадав, значить, Варшава, нічого не відбувається, у нас спеціаліст, не кладемо туди. І друге це Женева. Женева сюди. Ну, в цілому, поки що непогано. Хід у нас переходить до цього гравця, до першого. І що ми, власне, можемо зробити? Я думаю, найкращим, враховуючи його властивість, буде зробити так. 1, 2, 3, 4. Ми походили на 4 і ми просто прибираємо 3 куби. Оскільки це не дія прибрати куб, а властивість саме спеціаліста, то воно все ж таки працює. Беремо дві карти. Стокгольм. І що у нас тут? Лісабон. Ну, ми вже близькі до того, щоб вилікувати від жовтої зарази, але, на жаль, однієї жовтої картки ще не вистачає. Так, і тягнемо дві інфекції. Це у нас Амстердам. Амстердам і Бухарест. Бухарест. Бухарест скоро теж доведеться терміново лікувати. Хід переходить до другого гравця. І що ми будемо робити? В принципі, можна Бухарест якраз і полікувати. Значить, 1, 2, 3. Прибираємо один з Бухареста, бо раптом там буде епідемія.
Буде неприємно. Буде дуже неприємно. Ну і, власне, на цьому хід завершується. Беремо дві карти. Івент. Івент. Можемо подивитися 4 верхніх карти ресурсів. І ще одна карта – це Рим. Це Рим. Окей. Я, напевно, скористаюся. Ми подивимося 4 верхніх карти і покладемо їх в бажаному нам порядку. Значить, що у нас тут є? О, тут всі порядки не дуже. Всі порядки не дуже. Ну, в теорії ми можемо дати дві червоні картки цьому гравцю на наступний хід. Тоді можна буде вилікувати червону заразу. Але доведеться скинути одну жовту картку, і з жовтою буде складніше. Ну, але давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. Так, ходить цей гравець. Ходить цей гравець. Хоча куди ходить? Ще дві картки звідси дістати. Значить, Київ. Київ, один Київ. І Софія. Софія. Але Софія не спрацьовує, тому що гравець тут, спеціаліст тут. Тепер ходить цей гравець перший. Ми знаємо, що там дві червоні картки, значить, нам скоро доведеться так чи інакше повертатися в Женеву і лікувати. І лікувати. Значить, що ми тоді можемо зробити? Ми можемо сходити сюди на 1, за 2 вилікувати, за 3 повернутися сюди. За те, що тут 2 куби, ми властивістю знімаємо 1, і за 4 ми повністю лікуємо Женеву. На цьому буде завершуватися хід. Значить, ми беремо дві карти. У нас тут Москва і Мінськ. Ми скидаємо Лісабон і Берлін. Хоча, що там у нас було? Лондон. У нас там був Лондон. А може і не Берлін скидаємо? Ні, все ж таки Берлін. Окей. Берлін і Лісабон. Тепер наступним ходом зможемо знайти ліки. Тепер беремо звідси дві карти. Це у нас що? Мінськ. Мінськ. Сюди йде одна зараза. І далі Рим. Рим. На Рим йде інша зараза. Хід переходить другому гравцю. Другий гравець що у нас робить? Що у нас робить другий гравець?
Давайте за 2 полікуємо тут. За 3 перейдемо сюди і за 4 полікуємо тут. Напевно, такими будуть дії. Далі я використаю івент, просто щоб у мене була можливість взяти більше карт. Значить, ми дивимося 6 верхніх карт і переставляємо їх в бажаному для нас порядку. 4, 5 і 6. Що у нас тут? Гамбург, Париж, Лондон, Мадрид, Москва, Дублін. В принципі, можна всі. Я не думаю, що це буде якась велика проблема. Давайте так. Нехай будуть. Не проблема. Отже, кінець ходу. Ми беремо дві карти. Це у нас Лондон і Івент. Івент дозволяє два рази походити. І тепер ми беремо дві карти. Значить, це у нас Москва. Сюди йде одна зараза. І Мадрид. Мадрид, це зараза у нас йде сюди. Кінець ходу. У нас знову ходить цей гравець, перший. Ми використовуємо 4 картки, щоб знайти ліки від червоної зарази. Ми знаходимо ліки від червоної зарази. І це у нас була перша дія. Давайте тепер друга дія. Ми йдемо сюди, третя сюди. Прибираємо один куб за властивістю і за четверту лікуємо ось так. А, до речі, жовта, я ж там з Женеви, здається, прибрав, а на це треба було дві дії. Тут один куб тоді тут залишається. Один куб тут залишається. Кінець ходу, беремо дві карти, значить, Мадрид і Софія. О, оце я розумію. Оце я розумію. Наступним ходом можна прийти і вилікувати від жовтої зарази. Це круто. Окей, тягнемо дві карти. Значить, Гамбург. На Гамбург у нас одна зараза і Париж. На Париж у нас ще одна зараза. Ходить другий гравець. Ходить другий гравець. І, в принципі, у другого гравця є непогані шанси закрити питання з синьою заразою. Доволі непогані шанси. Значить, що ми тоді робимо? Ми за один прибираємо тут, за два йдемо сюди, за три прибираємо тут, і за 4 я використовую Рим, щоб перелетіти в Рим. І на цьому, власне, завершити хід.
А тепер використовую цей івент. Кожен гравець може порухатися на 2. Ми йдемо сюди, і цей гравець йде сюди. І ми всі зустрічаємося в Женеві. Власне, беремо дві карти, Гамбург і ще один івент. Але у нас вже є все, щоб завершити цю гру, власне. Значить, зараза з'являється в Лондоні і зараза з'являється в Дубліні. Зараза з'являється в Дубліні. Ходить цей гравець. Звісно, що в першу ж чергу ми знаходимо ліки від жовтої зарази. Таким чином у нас мутація злітає, оскільки ми вилікували. І це була перша дія. За другу дію ми можемо полікувати Женеву, за третю прийти в Париж, ну і за четверту давайте Париж вилікувати. Тепер беремо дві картки: Амстердам і Бухарест. Амстердам і Бухарест. Тягнемо дві звідси. Це у нас Афіни. Афіни і Копенгаген. Копенгаген. Ну і, власне, ходить другий гравець. Власне, особливо нічого робити не треба. Ми беремо 4 картки, знаходимо ліки від синьої хвороби, і це перемога. І це перемога. Я дуже швидко почав з пандемії, але дуже швидко загасив пожежу і так і не дійшов до двох інших мутацій. А тут у нас була би епідемія, мутація, і ще одна епідемія одразу. І третя мутація у нас була в кінці. Отже, до чого я трішечки не дійшов. Значить, що тут був за ефект? Значить, теж так само скидається, коли ми виліковуємо червону хворобу, але якби не вилікували, то була б ось така штука. Значить, ми беремо infection карти, на одну більше, якщо поточний гравець має дві або більше червоних карт. Ага, якщо на руках у нас є дві або більше червоних карт, і це хід цього гравця, то ми тягнемо на одну карту інфекції більше. І тут у нас що за мутація? Так, якщо синя інфекція Має покласти один куб на місто, де нема кубів, то кладе два куби натомість. Ну, неприємно, <clears throat> але якось впоралися. Ось і все. Я думаю, що наступним разом я спробую додати по дві мутації. Це вже буде максимальна складність цієї гри. Продемонструю вам, як вона грається. І я думаю, що використаю якусь комбінацію з героїв. Одного візьму з цієї пари і одного візьму з першої пари, якими я грав першу партію. Ну, а наразі це все. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей!